Вітаю, друзі! Сьогодні така робота примітивна, але з нюансами. Принесли, попросили зробити швидко, бо машина десь має їхати. Ви знаєте куди. Значить, який принцип? Обломана одна шпилька і не можуть викрутити дві. Смокче десь по тій площині, по тій, ну і крива, як завжди, так, видно прогар, так, пробито. Отаке от в неї. Отакий от стан. Зараз для початку почнемо виймати шпильки. Ну, а тут при такій роботі є, як я вже сказав, свої нюанси. Перш ніж виставлятись і висверлюватись, я завжди пробую трошки простіший метод. Зараз ми отакого от зробимо. Ну, без нагріву нічого ми тут не зробимо йому. Навіть якщо воно не піде викрутитися, то нагрів нам дуже сильно допоможе в тому, що потім при висверлюванні різьба краще відстане. Ну і при доставанні тих шпильок із алюмінію, із чавуну, так, то є трошечки різні види робіт. Опа. Так побільше. Щоб шпилька на себе трошки тепла взяла. Для початку зараз попробуємо зворушити, може воно на холодно піде. Буває, звісно, і таке. Тоді воно мені дуже сильно облегшує роботу. Бачимо, чи це той випадок, чи ні. Ні, то не той випадок. Для початку треба туди заляти або тормозухи, або ведешки. Хай постоїть минутку. Воно просочиться, якщо зможе, між витки. Так, трошки постояло. Я його ще постукаю і побачив, що шпилька ворушиться. Бачите, якщо шпилька ворушиться, ми її просто розхитуємо. І в ідеалі це робити в такому от положенні. Коли ми розхитуємо різьбу, то ота рідина, що є там, вона просочується все далі і далі і далі. І коли вона просочиться повністю по всій довжині, то є велика ймовірність, що ми легенько зможемо дістати шпильку. Все, я чую, що шпилька вже мені йде легенько і викручую її наскрізь. Так.
Ну, то, як то говориться, примітивна робота. Але з отаких от робіт складається, мабуть, 80% робочого дня. Якщо ви думаєте, що постійно є цікава робота, от бачите, навіть різьба більш-менш ціла. Те ж саме і там. Ми зараз тільки проженемо її і порядок. Так, мінус один є. А от з тими трошки інша ситуація. Та сквозна шпилька, а та шпилька прихована. Тут без гріття нам не обійдеться. Ну, зараз те ж саме роблю. Різьби нема нормальної, щоб прикрутитися, то накручу гайку і тільки приварюся до них. Так, тут готово. Ну, а тепер, як то говориться, головний біль механіків. Чи щось буде, чи не буде. Зараз отака штука нам поможе.
Тут буває різні варіанти, як забилось стекло. Буває, приходиться гріти корпус, буває, приходиться гріти шпильку. Для того, щоб це діло зворушити. Ну, чавуном принаймні легше, бо воно не розплавить тіла. Є. Є. Якщо зворушилось, ми його вже залишаємо. І бачите, воно прихватує знов і наливаємо туди знов тормозуху.
І тепер, поки ще той колектор досить гарячий, оставляємо його тут. Годинки на 2-3 хоча б мінімум. Нехай він собі схолоне. І потім займемось шліфовкою. І так, у нас є три поверхні, так, під шліфовку. Зараз я так почищу грязюку. Значить, сама проста ота центральна поверхня, бо вона є паралельна отій. Я її зроблю першою, так як потім наступні я буду використовувати лещата для того, щоб прижимати. Тому зараз просто виставляю в такому положенні. Беру прихватики, так? І шліфанемо середню поверхню. В даному випадку будемо шліфовку проводити на напівручному режимі. Так, гідравліка, камінь, бабка шліфувальна донизу. Для початку підвожу гідравлікою камінь максимально близько.
Тоді включаю ручний режим, і в мене стіл рухається вже вручну. Підвожу бабку до виробу і вже при зазорі 2-3 мм починаю вручну підводити і разом з тим вручну подавати стола, поки не почую торкання каменю. Чую камінь. Тепер налаштую ходи стола. Хід тут маленький треба зовсім. І включаю емульсію. Обов'язково для шліфовки чавуну емульсія, бо без неї заготовка буде дуже перегріватися і її коробить. Алюміній наволоче на камінь, а чавун підпалить і покрутить. Подаю по пів сотки. Тут сйому буде ціла чепуха. Так воно виглядає збоку. Коли треба точний розмір, я ставлю ще індикатора плюс, щоб завжди в одне місце стола подавати на одну глибину. А при отакому, коли просто треба поновити, то чисто до торкання. Тут не принципово. Камінь в мене збалансований, заправлений. Така поверхня виходить без вихожування ще навіть. Ну, чистенька, бачите, камінь збалансований, ні хвильки, нічого нема. Але оту корозію нам треба зняти, бо вона може травити. Хоча вже є площина для прилягання. Так, перший етап, одна третинка виконана. Дивіться, яка чистота. Як на мене, просто глянц.
Зеркало. Отак от. Так, наступний етап. Без лещат нам не обійтись. Оці лещата мої, вони саморобні. Зробив їх вже дуже давно, коли тільки був купив фрезерного станка, бо не мав чим робити. Вартість на такі прецизійні лещата досить висока і зараз, ну і тоді не було можливості. То я так став, плита в мене стальна, оті з пазами стальні, хоча ті пази я їх і не використовую, думав буду, але ні. І чавунні губки. Гвинт, теж не знаю, що на металоломі був знайшов. Зробив їх такі, а оце зараз був перешліфував. І чесно, стільки років обходжуся ними. Для моєї роботи мені аж за очі вистачає. Так, наступна поверхня. Робити будемо саме в лещатах її. Ну, це того, що простіше зажати, і плюс іменно на цих поверхнях перекос навіть пів міліметра нічого не значить для автомобіля. А ми доб'ємося меншого набагато. Виставляюсь, отак. Прижиму буде достатньо, площа невелика. Обкатую синдикатором і подивимось. Так, значить, по виставленню, дивіться, що маємо. 0 плюс там невеличкий. 0 плюс там невеличкий. Так, і тепер повздовжня. Невеличкий плюсик. Невеличкий плюсик. А то зараз, знаєте, набіжать оті експерти, що привикли сраки гріти в теплі і розказувати, кому як робити, бо вони все вміють, бо на заводі бачили. Повторюємо ту ж операцію.
Так, ну що, другий етап теж забацали. От вроді би різні площини, але все робиться досить просто. Так, для третьої площини трошки додали жорсткості у вигляді домкратика, щоб не було вібрацій. Так от виглядає вона, лещата, одна сторона зажата, викатано все і підперто. Так, в цьому випадку в мене немає ніяких перешкод, і я поставив вже на автомат. Ще й плюс врубаю подачу в висоту автоматично. Коли дійде стіл, воно переводиться і додає собі. Бачите, і стіл у нас підводить сам автоматично. Тобто можна постояти збоку, або робити іншу роботу, от знову додало, або просто наблюдати, там сісти, поклацати телефона, пошукати щось там, знаєте, об'яву в OLX чи подивитися TikTok. Можете, до речі, там теж дивитися відео, я туди викладаю коротенькі такі відрізки, там це простіше робити. Отак от виглядає колектор, навіть отакий малесенький після шліфовки. Одну не бере частинку, тут на чисто, тут на чисто, тут половинка на чисто, а другу половину не бере взагалі. І знято вже десь в районі пів міліметра. Тобто прогиб навіть на такому малесенькому колекторі, взагалі він сантиметрів 25, може 30, десь до міліметра, навіть можливо трошки більше. Як то говориться, казочці кінець, хто додивився, молодець. Радий вас всіх бачити. Попереду чекає декілька серій по ремонту картерів, дещо там таке цікавеньке. Ну, ви те любите, коротше, про той мотоцикл Ява. А так, всім удачі, бувайте!